Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для тільця на тиждень з 6 по 12 січня. І так, тільці, давайте подивимось, що вас буде очікувати на наступному тижні. Витягнемо три карти: початок, середину і завершення тижня. І візьмемо дві додаткових, як небажану стратегію і бажану стратегію по версії карт, по версії Всесвіту для вас на цьому тижні. Нагадую, розклад не особистий, програється не у всіх, але надіюся, хто дивиться цей прогноз, йому таки зрезонують карти і допоможуть в їхньому житті. І так, початок тижня для тільців. Карта мага, середина, четвірка мечів і завершення туз кубків. Так, небажана стратегія для тільця і бажана. Так, тиждень тільців розпочинається карта мага. Тільці налаштовані брати ситуацію, своє життя в свої руки, розпочинати якусь справу. Ви відчуваєте отакий якийсь запал, енергію. Маг говорить: я можу, я вмію, я знаю, як робити. Тобто карта нам говорить про те, що, можливо, ви хочете щось розпочати в своєму житті, можливо, взятися за якусь справу. Тобто маг — це в нас людина, яка не боїться братися за якесь діло. Він у нас оратор, він у нас лідер, за ним ідуть люди. Тобто ви налаштовані отак цей тиждень розпочати, брати все до ваших рук і вирішувати всі питання в своєму житті. Середина тижня, четвірка мечів говорить про те, що, наверно, цього запалу вам не хватить, тому що ви захочете відпочити, ви захочете побути десь наодинці, обдумати, можливо, ту стратегію, яку ви намірили. Можливо, щось піде не так, і ви собі захочете от подумати, зачекати, можливо, навіть відпочити. Карта четвірки мечів дуже часто може показувати навіть на якусь хворобу, тобто людина прихворіла і вона хоче полежати, що зараз зимою дуже актуально, тому будьте обережні, якщо така ситуація у вашому житті може бути. І на кінець тижня в нас туз кубків говорить, що все ж таки якісь є позитивні моменти в нашому житті, якесь надходження коштів, зустріч з людиною, святкування якогось моменту. Можливо, ви собі обдумали і все ж таки вирішили щось змінити в своєму житті, і це вам приносить максимальне задоволення. Туз кубків нам говорить про те, що в нас емоції аж через край, що в нас їх дуже багато, але не забуваємо, що емоції в нас є різні, тобто як і позитивні, так і негативні. Карта туз кубків дуже часто програється в позитивному ключі, але може бути і навпаки. Тобто ви, наприклад, Знову ж вертаюся до того, прихворіли, і це вам не дає от якогось руху вперед, і у вас емоції аж через край. Ви, наприклад, злі самі на себе, що ви не можете вилікуватись. Небажана стратегія — карта помірності. Карта помірності нам говорить, що не варто, знову ж таки, вернемося до, може бути навіть якась хвороба, і може бути от якась, це в нас водні якісь хвороби, тобто от даже от якась простуда, от якісь, тобто бережіть своє здоров'я на цьому тижні. Но ще карти нам говорять про те, що не варто пускати своє життя по течії. Тобто от ви в середині тижня лягли і чекаєте або обдумуєте. Карти нам говорять, що цього робити не потрібно. Варто взяти своє життя в руки і, в принципі, вирішувати свої питання. Бажана стратегія поки що, наприклад, карта двійки мечів нам говорить про якийсь вибір. Бажана стратегія цей вибір все ж таки зробити. Якщо це навіть стосується якогось вашого проекту в житті, якогось починання, за яке ви беретеся по карті мага, карти нам говорять, що вибір може датися вам нелегко. Тобто двійка мечів нам говорить про емоційну, ну, таку, знаєте, навантаження. Двійка мечів — це в нас завжди наші думки. І ми от думаємо, аналізуємо, як нам правильно зробити, як нам правильно поступити, а чи варто, а чи не варто. Тобто це така емоційна нестабільність. Карти вам рекомендують знайти цю емоційну стабільність і зробити все ж таки правильний вибір, як би важко вам не здавалося на цьому тижні. І давайте подивимось послання від ангелів для тільців на тиждень з 6 по 12 січня. Так, тільці. Брак. Брак – это союз двух душ, объединяемых любовью, взаимным уважением и преданностью друг друга. Он олицетворяет ваше желание со временем углубить возникшую любовь. День свадьбы – лучшее доказательство вашей всепоглощающей веры в силу этого великого чувства. Не переставайте вдыхать в жизнь свою веру и любовь. Прочитала на російській, бо переведу буде не дуже гарно. Ну, дивіться, якщо даже брати по карті послання від ангелів, це даже може бути, да, це може показати, от ви вирішуєте одружитися, на середині тижня якась у вас є затримка, заминка, но в кінці, ну, не то, що там ви за тиждень вирішуєте, ну, наприклад, у вас йде оцей процес підготовки, да, до вашого шлюбу, до вашого якогось вінчання, наприклад. От в кінці тижня емоції через край, тобто ви насолоджуєтесь, ви переживаєте в своєму житті бурю приємних емоцій. Но при цьому вам потрібно зробити якийсь вибір, можливо, це вам дається важко, але це вам піде на пользу. І так, тільці, ваш таропрогноз з 6 по 12 січня. Буду рада за зворотній зв'язок від вас. Пишіть, як у вас проігруються карти, і до зустрічі!